Чому так легко розділяти українців по мовному питанню, географічному чому не державна ця вся історія, а що ви там во Львові квартири здаєте, а що ви там Харкові? Я це знаю, українці так сваряться один з одним. Як знаєш жодна нація в сіті, напевно, так не сваряться. З політичних питань так само задати там помаранчеву революцію. Люди були готові позбавити себе життям, бо вважали і там Ющенка чи Януковича краще, наприклад. Це, це просто жесть. Я такого в Європі не бачив, наприклад. Ну, щоб до такого доходили. Там політики взагалі не такі популярні, як у нас. Треба зрозуміти, що тут знову ж таки це комусь вигідно, щоб так було. В першу чергу Росії з її пропаганди. Спокон віку людей за українську. Умову сажали в тюрмі в Росії. Мою бабусю, вона в 15 років на перерві в школі вірш про Україну написала і прочитала. З року її прийшли і забрали на калиму на 15 років відправили. Літом мінусова температура, зимою волосся до подушки примерзала. Просто за те, що ти от патріотично налаштований був. Ну це якраз сам часи Друга світоперша, Друга світова, оце вся історія, це було просто жесть. Голодомор, це все задать Скільки знищували знищила церков, книжок, літератури Росія. Тобто саме перше от, мовне питання, яке має бути. Я ж нормально відношусь до російськомовних українців, Тіпи, ну я буду вдячний за українську мову. Але кожен для себе має зрозуміти, поки ми розмовляємо російською, поки в Росії є. Інструмент сказати, там наші люди, їх треба йти спасати, тобто це один момент. Плюс то, як Україна ж величезна, що ти знайти в Європі таку країну величезну, ментально зробити таку країну велику, однородною, це просто неможливо. Щоб на Західній, щоб там у Львові і в Харкові однаково люди міркували, коли там їхати не ясно скільки на машині. Не? Ясно, що ментальність буде змінюватися і так далі. Нам просто замість того, щоб оце щось одне налязувати людям, нам треба було щось спільне знайти і з різних сторон до цього підходити зробити якусь мультикультуру. Мені так просто здається, як я бачу це в Швейцарії, чи я бачу там в Німеччині, щоб кожен відчував свою приналежність до чогось її відставив, але щоб це було. Проукраїнська позиція, але це своє колоколі, і кожен би відчував свій клад в цю всю історію і було б супер. А то зараз так, якщо не так, то ти все от там зрадник поганий ухилянці так не можна, це благідна. Знаєш, українізація чи там об'єднання, воно на жаль не працює. Це дуже довго, довго одна робота, має бути Ну і плюс оця тема українців, сраться осуждати і так далі. Багато українців не помітили, як вони самі, але вже в Тікток, в Інстаграм, перетворилися на тих бабок у під'їздів, там Люсю, Дусю і так далі, які всіх обсуждали. Тобто це був Тікток, тобто, тип хаб а, чорного піара на того времени, коли не існували. Баба Люся і Баба Дуня на лавочці обсуждали, контролювали весь клімат, емоціоналі вдома. Знаєш, ну у мене так було на районі, я просто з районна пацан. Але зараз це все переросло. Соцмережі. І люди самі не замітили, як вони оці хейтять, обсирають і так далі, замість того, щоб щось конфлікти улагоджувати і шукати спільну мову, приросли в тих самих бабу і Дусю, але в свої, там 25-30-40 років вони вже такі. На цим треба задуматися, цим треба займатися, більше спілкуватися, книжок читати, з психологом займатися, а, своїм життям займатися. Бо хейтять хто? Кому не вистачає ресурсу, часу чи власне мотивації своїм життям займатися. Оце величезна проблема. Люди взагалі не розуміють, куди свою енергію. Всі вектори збиті у людей по життю майже не залишилось в Україні надії, чим займатися далі, куди розвиватися, що робити. І вони оце все в тамок, воно в якийсь момент взорвалось і розписувалися тому ну, це така причина, яку треба вирішати з багатьох, От, якби було щось одне, що можна рішити це б вирішилось. Нема такого. Це з усіх зі сторони Росії, зі сторони Європи, і в медійному просторі, зі сторони політиків і людей, свідченість людей дуже багато рішень. Я думаю, це буде змінюватися на протязі наступних років 15-20, дай Боже, щоб це помінялось. Але це поміняється тільки, якщо ви самі прямо зараз почнете над цим працювати. В інакшому випадку без шансів. Ну, реалістично, на жаль.